Доброго дня, мої дорогі, мої любі. Я сьогодні цим відео я відповім на питання, у мене було, що робити, якщо флокси навесні вони швидко пішли зростати, а не встигли їх обробити. Я про те, що робити з флоксами, знімала в минулому році навесні. Тому зараз я, я залишила один горшик, да, я його, от він теж дала йому прорости, і зараз вам покажу, а що от, якщо дійсно от вони пішли, а ви не встигли зробити те, що я показувала в тому відео. Така ж ситуація може бути, якщо вони на клумбі, у мене вони в контейнерах. І що робити? Да? В принципі, як тільки вони пішли зростати, треба прибрати старі пагонці, треба там рихлити ґрунт, але ну, от так от, якщо у вас так сталося. От я залишила один, і зараз я вам покажу, що робити. Вони вже достатньо виросли, і у нас є старі, старе гілля. І що робити? Його можна подрізати, але я його обережно виламую. Воно, якщо дуже обережно, можна взяти, ось воно виламалось. Тільки це треба дуже обережно робити. Якщо ви не впевнені, що ви можете це обережно зробити, треба взяти маленький сікатор і дуже обережно тоді прямо, от так, щоб тільки так, щоб не зачепити, от так оце розсунути, щоб не зачепити у самого ґрунта, зрізати а, цю стару гілочку. Розумієте? Ось так. Потім що нам ще треба зробити? Обережно. От про такі маленькі інструменти я знімала відео. Обережно. Отак, от, щоб а, теж вже нові, бачите, які а, хороші дуже пагінці, отак от обережно, і його прибрати всюди, де воно є у нас. Ще що нам треба обов'язково зробити? Я про це знімала, але подумати знов-таки, які ви гілочки з гарно проросших ви залишаєте, а які ви не залишаєте. Не, не треба, щоб воно от зовсім один одному заважало. Якщо ви не запускаєте, от воно так у вас не заростає, то вам це більш зрозуміло. Ну, якщо вже так сталося, ну обережно от подумайте, скільки ви залишите, скільки не залишите. А, бо флоксам треба, для того, щоб потім була хороша така шапка, а, треба, щоб у них був простір. Тобто частково треба подумати і деякі, можливо, гілочки прибрати, особливо якісь отут от такі маленькі, от їх можна прибрати. Що ще, якщо у вас це в горшику, обережно, не так, щоб не пошкодити, це вже хороші гілочки, Мох може, да, з'явитися. От, бачите, от дуже-дуже обережно, до чого ось і потрібні такі маленькі грабельки. Весь цей мох прибрати, потім обережно, обережно теж цими ж граблями, так, щоб ніяке коріння не пошкодити, дуже так просто, дуже-дуже обережно взрихлити. І мох цей теж прибрати. А ось це от треба буде зробити. І нічого страшного, що воно зросло. Зараз я його дообробляю, тобто ніякої паніки. Все ще можна виправити, і воно буде квітнути. Навіть якщо і буває, що і ще вони бувають швидко починають зростати, вони ще вище можуть бути, але це не заважає вам з любов'ю дуже обережно зробити все те, що я знімала про них, коли вони ще маленькі були минулою весною. Ну, все, ось, я думаю, що я відповіла на ваше питання, якщо у вас отак от вони швидко пішли зростати і ви не встигли зробити те, що треба. Все, я вас люблю. Пока-пока.